Друзі, усім привіт! У нас компанія Автопарк. Маємо на продаж ось такий чудовий автомобіль Ford Focus у кузові хетчбек. Автомобіль обладнаний один і шість літровим бензиновим надійним двигуном, який працює в парі з механічною п'ятиступінчатою ка пе пе. Автомобіль у гарній комплектації з кондиціонером, з гарною мультимедією, можливістю телефонувати і приймати телефонні дзвінки. Ось так виглядають у нас прибори. Маємо два стеклопідіймача спереді, ззаді механічне регулювання. Заявлений пробіг у автомобіля шістдесят дві тисячі кілометрів. Сидіння у чудовому гарному стані. Карти також у чудовому стані. Охайний дах. Великий об'ємний задній ряд сидінь. Все в доброму стані. Автомобіль має незначні дефекти. Можливо заполірувати. Ось такий великий об'ємний багажник для такого кузова. В цілому автомобіль у гарному стані, в синьому яскравому кольорі. З приводу покупки даного автомобіля звертайтеся в компанію Автопарк. Ми знаходимося в місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Всім гарного дня.